Чекай, бо лахмачка прийшла, її нема. Щас візьму її там. Отут вона сюди не йде. На. На, на. Добрий вечір. У нас вже вечеря на вулиці, в нас тепло, гарно. Ось котики вечеряють. Ну, все одно в підвал йдемо, бо вони ще всі йдуть на ніч у підвал і ще не всі сюди приходять їсти. То треба й там потрошки покласти. Це Найда наша їсть. Ці щось крутяться. Гайда їсти. Давай, сіроманець, давай. Ну, зараз голуби прийдуть на вечерю. Ну, зараз вже нема голубів. Вон ще йде наша забіяка. Кому лапу лікували, був нарив, побився. Ну, вже все нормально, виходився.